Всім привіт! Постало у нас питання з кумом зняти фарбу зі старих деталей перед покраскою. Коротше, продзвонили ми хлопців дуже дорого. Думаємо, давай, бляха, зробимо самі. Купимо пістолет піскоструйний, компресор у нас є. На 8, ну, такий двоциліндровий, типа невеличкий, але і не малий, нормальний. Пневмопістолет, цей гайковерт працює від нього, краскопульт працює там. Думаємо, потягне. Пішли в магазин, спитали, сказали, потягне 100%. Розхід 160 літрів за хвилину. Ну, коротше, мало би цей потягнути. Купили пістолет, купили кварцовий пісок, фракція 0206. І почали тестувати. Значить, тестували ми на цьому. От кусок крила. Не взяло, тільки легеньке поматувало. Тут, де було помальовано пензликом, то от нормально збирає. Зараз продемонструю. Тут теж, от де було пензликом помальовано, нормально здерло, а тут, от де потьок, вже не зачіпає. А от на цьому, де є покраска, значить, порошкова, тільки легенько заматувало і все. Зараз кум покаже, як на цьому бере. Ну, попробуй десь отут, а потім попробуй на тому. О, зриває нормально. А тепер попробуй на порошковому. Ніхрена. Ніхрена, навіть натяку нема на те, щоб воно там пробувало щось здирати. Кум же весь в піску.
П'яте.
Я то макіято. Коротше, хлопці, дивіться цей відос, тому що ми з кумом попалися на таку уловку москальську. Москалі пишуть, що все здирає прямо до шкіри. Але насправді от це хіба що от туалет в селі якийсь піскоструїти, тому що воно неефективне. Якусь таку от фарбу, де пензликом замащено, балончиком воно здирає, а от якусь серйознішу, навіть от автомобільну фарбу не хоче, і за порошок взагалі мови нема. Так що, якщо вам треба щось серйозне, звертайтеся до професіоналів. Якщо вам треба для села, то купляйте отаке от барахло. Все, будьте здорові, мирного неба.